Усім привіт! Багато зараз інформації про те, що люди втрачають статус Укр, про те, що вони втрачають його, перебуваючи на території Польщі або виїжджаючи на день, два, три, навіть не протерміновуючи 30-денний термін, і не знають, що і як, чи можна його відновити. Про це, я думаю, багато знає, більшість знає, що можна відновити. Чи пропускають з втраченим статусом Укр і відновленим потім на кордоні. Сьогодні в цьому відео я про це розповім. Тому раджу і рекомендую додивитися до кінця. Поставте лайк, зробіть репост і, звичайно, якщо ви не підписані на цей канал, підписуйтесь, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Сьогодні моя сестра з її донькою їхали в сторону Польщі. Вони мали статус Укр, в її доньки цей статус був втрачений, вони його відновили. Це зразу відповідь на запитання, чи можна відновити статус Укр. Можна. Вони звернулися до ужонту, їм його відновили. І сьогодні вони перетинали кордон з цим статусом Укр. Безвіз був протермінований, вони побули на території України кілька днів і зараз пробували заїхати, чи все нормально. Скажу коротко, все добре, кордон вони проїхали навіть з тим втраченим статусом Укр і відновленим. Я впевнений, що багато з вас також собі відновили, пробували перетинати кордон, і їм це вдавалося. Можливо, є люди, кому це не вдавалося, можливо, була якась інша причина в тому. Але в цьому випадку маю підтвердження, дзвонила моя сестра з Польщі, все добре пройшло, на кордоні навіть нічого не запитували. Щодо документів, які потрібно мати, коли ви перетинаєте кордон. Особливо, якщо це стосується безвізу, чи зі статусом Укр, чи з безвізом, який має дні, без статусу Укр. Трошки відрізняється, тому що по статусу Укр, якщо ви перетинаєте кордон, то вас майже нічого не запитують щодо грошей, страховки і інших документів. Якщо ж ви їдете без статусу Укр, маєте дні по безвізу чи маєте робочу візу, то так, на кордоні можуть запитувати і про страховку, і про гроші, і про запрошення, якщо це віза. І сьогодні при перетині кордону сестра говорила, що чула, що в людей запитували, чи мають вони гроші, чи мають можливість вони себе забезпечити на території Польщі. І так перевіряли, чи є в людей гроші. Те саме стосується запрошень на роботу. Якщо ви їдете по робочій візі, яка була відкрита у зв'язку з роботою на території Польщі, то у вас мало би бути запрошення. Або фізично воно як на папері, або як мінімум в телефоні. Коли ви заїжджаєте по статусу Укр на територію Польщі, на кордоні стража гранічна повинна знати, що ви заїжджаєте по статусу Укр. Ви повинні на цьому наголошувати. Особливо, якщо у вас є дні по безвізу, або у вас, наприклад, нова віза, але ви маєте статус Укр, то ви на кордоні повинні сказати стражі гранічній, що ви заїжджаєте по статусу Укр, щоб вони в базу це вбили. Бо якщо ви заїжджаєте по безвізу, який має дні, і вас пропустять по безвізу, ви втрачаєте статус Укр. Тому це обов'язково маєте зробити. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, для вас вона була корисною.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякуємо Польщі та Європі за допомогу.